Radio UA Chicago.
Отже, почнемо, напевно, з того, що Дональда Трампа можуть подати до суду за участь у заворушеннях на Капітолії 6 січня. Про це заявили у Міністерстві юстиції. Міністерство юстиції заявило в четвер, що колишній президент Дональд Трамп не заслуговує на абсолютний імунітет від трьох цивільних позовів за звинуваченням у підбурюванні нападу на Капітолій 6 січня 2021 року. Жодна частина офіційних обов'язків президента не включає підбурювання до неминучого приватного насильства, заявили юристи департаменту в апеляційному суді. За визначенням, така поведінка ясно виходить за межі конституційних і статутних обов'язків президента. Що буде далі, будемо знову ж таки вас інформувати, але ситуація у Трампа не весела, особливо враховуючи вибори президента Сполучених Штатів наступного року.
Також президент Байден каже, що підпише резолюцію республіканської партії, яка скасовує законопроєкт про злочини округу Колумбія. Президент Байден у четвер заявив, що підпише закон, який відсторонили республіканці, який скасовує частину закону про злочини в окрузі Колумбія. Президент сказав, що демократам у Сенаті про свій намір не накладати вето на цей захід, коли він піднявся до Капітолію в четвер, щоб зустрітися з консулом, повідомив кілька сенаторів після зустрічі. Місцевий законопроєкт скасує більшість обов'язкових вироків, зменшить покарання за ряд насильницьких злочинів, включаючи викрадення автомобілів і пограбування, і розширить вимоги щодо суддів присяжних у більшості справ проти проступків. Я підтримую державність округу Колумбія та самоврядування, але я не підтримую деякі зміни, запропоновані Радою округу Колумбія, незважаючи на заперечення мера. Наприклад, зниження штрафів за викрадення автомобілів. Пізніше Байден написав у своєму Твіттер: якщо Сенат проголосує за скасування того, що зробила Рада округу Колумбія, я це підпишу.
Ілон Маск представив генеральний план Tesla. Вчора генеральний директор Tesla Ілон Маск та інші топ-менеджери викликали загальне бачення майбутнього компанії, що займається виробництвом електромобілів, під час відкриття Дня інвестора. Маск, який нещодавно повернув собі титул найбагатшої людини світу завдяки різкому збільшенню акцій Tesla на 310 мільярдів доларів, назвав це своїм генеральним планом 3 і намагався переконати інвесторів у надовгострокових цілях Tesla. Велика частина тригодинної презентації була присвячена тому, як врятувати світ, побудувавши стійку енергетичну економіку. Подвиг, за оцінками Маска, коштуватиме 10 трильйонів доларів. Ось деякі менш високі подробиці того, як Tesla планує досягти цієї мети. Інженери працюють над тим, щоб складання транспортного засобу коштувало на 50% менше. За словами провідного дизайнера Франца фон Хольцхаузена, до кінця цього року почнеться поставка Cybertruck, яку дуже відкладали. «У нас є ціла лабораторія, наповнена руками та ногами», сказав Маск, говорячи про флот, можливо, армію, роботів, які Tesla створила для виконання людської праці. Якщо ви задастеся питанням, де решта, це стосується інвесторів, які сподівалися на важливіші новини, наприклад, на презентацію автомобіля наступного покоління. Замість цього керівники просто сказали, що дешевий автомобіль буде вироблятися на новому заводі в Мексиці, а деталі будуть надані пізніше. Після презентації акції Tesla впали більш ніж на 5% у позаурочний час.
TikTok вчора заявив, що запровадить 60-хвилинне обмеження щоденного часу перед екраном для користувачів молодше 18 років. Ми взяли обмеження в лапки, тому що насправді це просто підказка, подібна до повідомлення Netflix. Ви все ще дивитесь? А неповнолітні користувачі можуть ввести пароль, щоб продовжити прокручування після того, як з'явиться підсказка. Але TikTok каже, що це змусить користувачів прийняти активне рішення продовжити перегляд чи ні. Оскільки багато експертів покладають принаймні часткову провину за кризу психічного здоров'я підлітків на соціальній мережі, TikTok обрав саме такий шлях, обрав 60-хвилинний ліміт після консультації з експертами Бостонської дитячої лікарні. Близько 67% американських підлітків користуються TikTok, а 16% усіх підлітків користуються ним постійно, згідно з дослідженням Pew Research, опублікованим у серпні минулого року. TikTok вносить зміни, щоб заспокоїти критиків. Багато хто все ще закликає до повної заборони додатка, що належить Китаю. Комітет Палати представників вчора схвалив законопроект, який надає президенту Байдену повноваження заборонити TikTok, але ця пропозиція, ймовірно, зустріне сильний опір, якщо вона потрапить до Сенату.
На цьому у нас все з п'ятим блоком новин, а саме новини США та місцеві.
Звісно, новини США буремні, особливо якщо брати TikTok, я думаю, що буде
В ефірі Radio UA Chicago. Слухайте нас з 10 до 11 ранку ранкове шоу та з 5 до 7 вечора вечірнє шоу на 12:40 AM. Політика, аналітика, культура та завжди цікаві гості. А також, звичайно, українська музика.